У студії Микола Дубовий, мої шанування. Традиційно розкажемо про події, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Пліч-опліч тривають відновлювальні роботи у селах Херсонщини, шефство над якими взяла Черкащина. Назавжди двадцять. Розповідь про героя Дмитра Ліщука із села ТІньки, що на Чигиринщині. Наповнення пенсійного фонду зростає, чи вистачає місцевих податків на пенсії, розповіли у головному управлінні відомства. Квітів багато не буває. У Холодному Яру вже вшосте висадили поле півоній. Служба безпеки затримала на Черкащині організатора злочинної схеми, який вимагав кошти у місцевих мешканців за нібито повернення військовополонених на територію України. Представляючись представником Сил оборони України, він пропонував рідним зниклих безвісти військових внести тих до списку полонених.
За даними слідства, фігурантом виявився тридцятип'ятирічний мешканець Черкас, який організував злочинну схему отримання коштів від рідних зниклих безвісти українських військових. Він вказував, що є представником сил оборони та за гроші пропонував внести зниклих військових у списки полонених. Свої послуги він оцінював у майже шістдесят тисяч гривень. За оперативними даними, йому вдалося вже ошукати понад п'ять родин військовослужбовців. Співробітники Служби безпеки України затримали зловмисника на гарячому під час одержання чергової частини у сумі сорок тисяч гривень поблизу одного із торгово-розважальних центрів Черкас.
Тривають відновлювальні роботи у селах Херсонщини, шефство над якими взяла Черкащина. Зокрема, в Іванівці вже відновлено тридцять два будинки, ще двадцять шість зараз у роботі. Як розповів начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, одна з бригад працює на вулиці Іванівки із символічною назвою «Перемоги». Почали з дахів, тут вони рясно побиті снарядами та осколками. Роботи багато, але всі налаштовані по-бойовому. Ми вже бачимо, як наша підшефна Іванівка поступово наповнюється життям, зазначив посадовець. Серед будівельників-волонтерів Владислав Посмітюха зі своєю бригадою приїхав на Херсонщину з Умані. Чоловік розповідає, що враження від вперше побаченого досі переповнюють.
Ми приїхали з бригадою, з хлопцями з міста Умань на допомогу Херсонському району. Займаємося покрівельними роботами. Були замінені постраждалі частини, гнилі балки, балки, які стропила, які були пошкоджені уламками. Враження досі мене переповнюють, тому що це дуже важко уявити, що тут відбувалося. Просто не вкладається в умі те, що було вперше побачене тут. Якби, ну, і досі я не розумію і не можу представити собі, як люди це переживали. Тому є певний ентузіазм від цього, що хочеться дійсно допомогти людям.
Спочатку були харчі, потім амуніція, тепер це набори для саперів та автівки на фронт. Волонтери благодійного фонду «Однодумці» зібрали чергову допомогу бійцям на передовій. Попри підтримку західних партнерів та роботу уряду у забезпеченні армії, без волонтерської спільноти неможливо досягти перемоги, вважають військові.
Зараз волонтери допомагають усім, так як і на початку війни, так і зараз. І потрібно також все.
Це волонтер, який просив не називати імені і не показувати обличчя. До моменту виходу сюжету в ефір він разом із однодумцями вирушив на схід в одну з найпекельніших бойових точок. Ризикує життям, щоб доставити військовим харчі, засоби гігієни та обладнання. Закуповують і амуніцію. Останнє – розхідний матеріал, на який витрачаються і самі бійці з власної кишені.
Багато хто вважає, що от військовим премії приходять, да, там сто тридцять тисяч, п'ятдесят. Вони, я можу принести, в мене амуніції там на двісті тисяч, це просто от вона одна. А буває таке, що вона все згорає і треба по новій.
Настане час, коли держава зможе повністю забезпечувати армію, сподівається чоловік. Поки що без зусиль благодійників нам не перемогти.
Я вважаю, що діяльність волонтерів, вона недооцінена, а не як багато хто каже, що вона нічого не варта. Вони, вони роблять дуже багато і, опять же, ще один раз я можу сказати їм тільки дякую і уклонитися.
До команди тих, хто вирушить із гуманітаркою на фронтові позиції, долучилася й пані Світлана. Вона очолює благодійний фонд «Однодумці», де завдяки донатам закуповують необхідне. Закривати доводиться й запити на автівки, які привозять з-за кордону. Цього разу вдалося придбати дві машини, привезені з Латвії. Завантажують їх смаколиками.
Їдемо відразу на декілька позицій. Люди, які не захотіли м, представлятися, які не хотіли просто від себе, хотіли, щоб хлопці були нагодовані, чисті, в затишку. Вони передали допомогу. Ви можете бачити, в якій кількості. Що тут, це в основному м, найнеобхідніше – це сухпайки.
Найнеобхідніші, бо ж не завжди є умови та час для приготування звичних страв. Також подібні продукти зберігаються довше і можуть виручити, якщо страви польової кухні доставити не вдасться.
Це є е, щуп великий, він скручується. До речі, ну, той, хто розбирається, вони бачать, ось є на- і м, металевий, і е, такі пластмасові.
А це те, що рятує життя військових і цивільних на деокупованих територіях. Набір для розмінування, який допомагає виявити та знищити вибухонебезпечні предмети. Вартість одного – майже п'ять тисяч. Поки що шукати кошти і, власне, набори доводиться самостійно, каже пані Світлана. Але на те вони й волонтери.
Хлопці дали мені позивний «Хрещена». І, в принципі, я навіть в своїх дописах завжди пишу «хлопчики», тому що навіть якщо дехто з них і старший за мене, для мене вони хлопчики, мої похресники. І я м, Не втомлюся здобувати цю перемогу разом з ними.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Щодня Україна втрачає синів і дочок, які відважно виборюють її незалежність. У кожного з них свій шлях, історія і мотивація. Дмитро Ліщук назавжди двадцятирічний боєць із села ТІньки на Чигиринщині. Найстарший серед трьох дітей, не вагаючись, став на захист батьківщини, аби брат і сестричка не побачили війну на власні очі. Яким воїн був за життя та що можна зробити, аби віддячити йому. Дивіться далі.
Відчував, що він потрібен, і він має туди йти захищати свою державу. І насамперед він ішов захищати нас. Бо він мені завжди казав: ма, я йду, щоб вони не дійшли до вас.
Заради своєї країни, батьківщини, за свою землю, на якій виріс, та за майбутнє покоління, що згадуватиме нас як воїнів, оберігаючих свою землю та Україну. Такі слова написав Дмитро Ліщук в одній із переписок. Добрий і сміливий, завжди готовий прийти на допомогу. Таким його запам'ятали однокласники Денис із Каріною й друг Максим.
Учнем він був, так як і всі вчилися, середні оцінки в нього були, темперамент у нього був. Ну, він доволі добрий був, кстати. До речі, оце що скажу, такий, ну, він коли він і був, міг таке, що сказати таке, знаєте, там, ну, якесь, якесь погане слово, або, але він доволі добрий, бо я не сказав би, що він такий злий, аж прям злопам'ятний, такого не було. Я, я такого принаймні не пам'ятаю.
Я б ніколи не подумала, що він візьме на себе так удар, що він, ну, що взагалі може таке бути, що він захоче йти воювати. Ніколи б не подумала, чесно, це було для мене, ну, так, великим здивуванням. Коли ми з ним переписувалися, я завжди переживала, бо він не казав, де він, як у них обстановка, не міг. Але він завжди говорив, що, типу, лягай спати, все буде спокійно. І отак кожен вечір писав.
Круг спілкування в нас був, компанія своя, то для нас він гарний приклад, я вам скажу. Сумуємо за ним. Не вистачає того, знаєте, усмішки, тієї підтримки якось.
Навчаючись у Тіньківській загальноосвітній школі, хлопець уже знав, що буде військовим, згадує його класна керівниця Раїса Палієнко.
Він завжди говорив: ми незалежні, ми вільні, ми повинні відстояти наші всі землі, які захопив ворог. І через те Діма завжди займався спортом, був мужній, витривалий, фізично працював. Одним словом, готувався до майбутнього військового, військової служби.
Юний Діма брав приклад зі своїх дідусів військових, а також Олександра Смоляра, який став першим випускником школи загиблим під час російсько-української війни.
Діма говорив, це дійсно воїн, мужній, це дійсно боєць за справедливість, за наше майбутнє, за нашу квітучу Україну.
Після випуску хлопець вступив до Черкаського автодорожнього ліцею. А щойно почалась повномасштабна війна, без роздумів записався у добровольчий український корпус «Правий сектор» у Києві, де навчався керувати дронами. На Донеччині воював старшим розвідником-гранатометником. Його слова перед від'їздом врізались у пам'ять старости рідного села Лесі Великої.
Він брав характеристику, і я йому сказала, кажу, що Діма, можливо, не треба ще йти. А він каже, ні, потрібно. Це моя мрія з дитинства. Я мріяв це, як той казав, з малесенького бути військовим, і тому це моє покликання, я потрібен там бути.
Робота військового – виконувати накази і волю українського народу, а загинути в бою – теж частина роботи. Ще одне з повідомлень, які писав Діма з передової. Будучи найменшим у підрозділі, він став командиром і піклувався про підлеглих.
Він дуже переживав, він мені казав, каже, мам, я йшов воювати солдатом. Я переживаю бути відповідальним. Ну, він був дуже відповідальний. Якщо на нього поклали відповідальність, він зробить все, але він зробить те, про що його просили.
Життя бійця обірвалося дев'ятнадцятого травня. Під час виконання бойового завдання Дмитро Ліщук урятував побратимів, узявши вогонь на себе. Йому було двадцять років.
Як там було насправді, я не знаю. Але це була б не моя дитина, якби він не йшов до кінця, навіть ціною свого життя.
Попри коротке життя, воїн залишив яскравий слід, тому на сайті президента створили петицію для вшанування його пам'яті, до якої можете долучитись і ви. Прошу присвоїти почесне звання Героя України посмертно справжньому патріоту, герою та юнаку, який загинув за вільну та незалежну Україну, пише автор петиції Олександр Костюк. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Вчасна виплата пенсії у повному обсязі потребує сплати податків підприємцями, юридичними та фізичними особами. У Головному управлінні Пенсійного фонду України в Черкаській області розповіли про наповнення та погашення заборгованості на території регіону.
За сім місяців цього року на пенсійні виплати спрямовано понад дванадцять і шість мільярдів гривень. п'ятдесят один відсоток цих коштів – власні ресурси, інші сорок дев'ять – кошти держави. Все тому, що на Черкащині є триста чотирнадцять боржників, які не сплачують обов'язковий платіж до пенсійного фонду.
З частини єдиного внеску, розподіленої на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, який адмініструє Державна податкова служба, та інших платежів, які адмініструють органи фонду. Від платників Черкащини за сім місяців поточного року надійшло шість цілих дев'ять десятих мільярда гривень власних доходів, понад план отримано понад триста мільйонів гривень. Порівняно з аналогічним періодом минулого року надходження зросли на одну цілу вісім десятих мільярда гривень.
Серед найбільших боржників – Черкаський держзавод хімреактивів з боргом у понад сорок дев'ять мільйонів гривень, який постійно зростає. ПрАТ «Азот» – більше двадцяти дев'яти мільйонів, але щомісяця заборгованість зменшується. Та Черкасихімволокно – дев'ятнадцять і чотири мільйонів гривень.
До початку року заборгованість нам вдалося скоротити на півтора мільйона гривень, а кількість боржників зменшити на сім відсотків.
У загальній сумі заборгованості сорок три відсотки – це заборгованість тридцяти п'яти економічно активних платників, сорок сім відсотків – це заборгованість двохсот п'ятдесяти восьми платників, у яких відсутні активи для її погашення, і дев'ять відсотків – це борги двадцяти одного підприємства, які перебувають на різних стадіях банкрутства.
Важливо, щоб роботодавці розуміли, що своєчасна сплата податків дозволяє уникнути можливих штрафів, каже Віталій Таран. З його слів, на сьогодні державою накладено мораторій на проведення перевірок, але рано чи пізно його знімуть.
Сьогодні, як вже говорилося, дані відомості використовуються виключно в превентивній роботі. Ми роз'яснюємо і пояснюємо всі переваги повної сплати страхових внесків, саме переваги і для працівників, і для роботодавців, і для нас, як для державного органу, тому що ми наповнюємо бюджет для виплати своєчасної пенсійних виплат. Тому зараз, поки діють мораторії на перевірки, поки ці заходи виключно превентивні і не носять в собі ніяких фінансових наслідків для роботодавця, ми рекомендуємо звернути увагу на ці ознаки і виправити ті недоліки, які можуть бути у роботодавців.
Проте порівняно з аналогічним періодом минулого року надходження до пенсійного фонду зросли на один і вісім мільярдів гривень за рахунок єдиного соціального внеску від грошового забезпечення силових структур. На сьогодні в області розмір середньої пенсії становить чотири з половиною тисячі гривень. Зі слів Олександра Супряги, всі можливі індексації та підвищення виконали протягом весни. До кінця року збільшення розміру виплат пенсіонерам не планується.
Отакі масові перерахунки і основні підвищення вже на сьогодні в першому півріччя проведені. На друге півріччя не передбачено законодавчими актами, і якщо не буде додаткових постанов уряду з цього приводу щодо підвищення пенсійного забезпечення, тому в поточному році таких масових перерахунків не намічається.
Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Ми повертаємо нашу славну історію, з якої московити століттями витісняли події, персонажі, що свідчили про те, що українцям є ким пишатися. Олександру Навроцькому, члену Кирило-Мефодіївського братства, поету, перекладачу, дев'ятого серпня виповнилося двісті років.
Задля гідного вшанування пам'яті Олександра Навроцького його земляки вирішили зробити конкретну справу – видати книгу. Фактично напередодні його дня народження у видавництві Юлії Чебаненко побачила світ книга псалмів пророка Давида, переклад Біблії. Авторський переклад саме нашого земляка Олександра Навроцького. А презентували книгу на засіданні круглого столу уродженці Золотоніщини, учасники Кирило-Мефодіївського братства, який відбувся у Новодмитрівці, що на Золотоніщині. Саме на цій землі, у сусідній Антипівці, побачив світ Олександр Олександрович Навроцький дев'ятого серпня тисяча вісімсот двадцять третього року.
Тут взагалі борг перед Навроцьким неймовірно великий Української науки, в українській історії, в української спільноти, якщо хочете, бо він прожив життя, можемо без пафосу сказати, що він присвятив його Україні, починаючи від молодих літ і до кончини. Він не афішував цього всього, але він творив для, задля України.
У перекладах Навроцького українці могли прочитати Іліаду і Одіссею Гомера, Витязя у тигровій шкурі Шота Руставелі, твори Байрона, Гюго, Міцкевича. Але це не єдина заслуга земляка. І на цьому акцентував увагу академік Жулинський, який взяв участь у засіданні круглого столу.
Надзвичайно важливо. Чому? Передусім тому, що ми повинні пам'ятати, що все, що відбувається в суспільстві, всі ці процеси, які ми переживаємо, вони так чи інакше пов'язані із минулим. І здавалося б, на перший погляд, ну яке має відношення до сьогоднішнього дня Кирило-Мефодіївське братство? А ми сьогодні відзначаємо двохсотріччя від дня народження Олександра Навроцького, члена Кирило-Мефодіївського братства. Так от, Кирило-Мефодіївське братство – це була перша українська політична організація. І цю політичну організацію створили саме інтелігенти, національно свідомі українці, які думали, мріяли про те, щоб Україна стала вільною незалежною державою.
Обговорення щойно виданої книги і постаті Олександра Навроцького відбулось у піднесеній, але демократичній атмосфері. Академіки, професура і звичайні педагоги сільської школи, краєзнавці – всі зійшлись на думці, що справа відродження нашої славної історії – справа вкрай потрібна. І роботи тут вистачить усім.
Особливо важливо це сьогодні, коли вирішується доля України у війні із Московією. Ми повинні щодень, щогодини утверджувати українство, втілювати і стверджувати ту думку, що Україна дала світові великих подвижників духу, великих геніїв, що Україна була, є і буде. І в цьому плані надзвичайно знаковою, на моє переконання, є постать нашого славного земляка Олександра Олександровича Навроцького.
До спільної справи відродження історичної справедливості долучились і представники влади.
Ми повертаємося до нашої української ідентичності, в тому, що кожен постать чи кожна людина, яка є на тій території, де вона народилася, вона внесла свою певну частиночку і життя, і творчості, і натхнення для того, щоб зберегти українське, яке в ті часи було цінним.
Я впевнена, що сьогодні фронт, наш тиловий фронт, це не тільки допомога Збройним силам, внутрішньо переміщеним особам і цивільному населенню, а це саме історичний тиловий фронт. Тому що ми сьогодні, коли куємо нашу перемогу, ми однозначно куємо її спільно разом із краєзнавцями в тому числі.
До речі, на наступну сесії Золотоніської райради планують винести обговорення програми розвитку краєзнавства у Золотоніському районі. Тож є сподівання, що вагома історична спадщина успішно і далі сприятиме пробудженню національної свідомості і гордості за свій край, за свій народ.
Встигнути до навчального року. У черкаських закладах освіти тривають ремонти укриттів. Дещо відновлюють із нуля, дещо переобладнують згідно з вимогами часу. В одному з таких сховищ побувала наша знімальна група.
Це приміщення, в якому ми зараз знаходимося, це приміщення, яке по проекту передбачалося тиром. І тут тир був до початку війни.
Тепер його переобладнують під укриття, розповідає директорка школи Ірина Овчаренко. Це лише частина площі, де зможуть перебувати учні й персонал закладу. Ремонтні роботи планують завершити до початку навчального року.
Об'єми укриття доволі великі, воно буде вміщувати в районі тисячі дітей. І розуміємо самі, що перше вересня не за горами, в школі навчається якраз трішки більше тисячі учнів.
На базі цієї школи укриття довелося переобладнувати, замінювати вентиляційні системи, вирівнювати стіни та прокладати електромережу. Дещо робили з нуля, щоб перебування у сховищі було не лише безпечним, а й комфортним.
З нуля прийшлося відновлювати туалети. Справа в тому, що туалетів як таких не було зовсім. В минулому році ми обходилися біотуалетами. Ми їх просто помістили в одне з приміщень, біотуалети, і діти користувалися ними. Але на сьогодні капітально будуються вже туалети, і у нас буде окремо чоловічий, окремо жіночий, навіть буде ще один туалет невеличкий на одну особу добудовується.
Окрім цього, планується кабінет для медичного працівника та кілька невеликих приміщень для проведення уроків. Продовжити навчальний процес під час повітряної тривоги для усіх класів не вийде. Для найменших готуватимуть пізнавальні заняття, щоб відволікти і розважити першачків. Ось це приміщення, воно здається найбільшим, і воно не єдине таке. І це тільки частина всього укриття під частиною школи. Насправді все набагато масштабніше. Передати це через камеру, через камеру нереально. Тут таке ехо, що просто можна танцювати, влаштовувати якісь вечірки, але не зараз, вже після перемоги. Так само після перемоги колишньому приміщенню тиру повернуть статус і зроблять його безпечним. Поки будуються плани, команда будівельників не втрачає часу, працюють навіть уночі. Такий об'єкт вам доводилося раніше?
Ну так, ми займалися двадцять восьмою школою, теж там робили. Ні, не складно. <laughs> Є план роботи на сьогодні, там построїть, зробити.
І з дев'яти, з дев'яти до п'яти вечора. Шпакльовка, штукатурка, малярні роботи.
Приводять до ладу укриття коштом міського бюджету. Очільник міста каже, наразі виконано близько сімдесят відсотків робіт від запланованого. Відновити всі укриття навчальних закладів поки що немає змоги.
Немає тієї ємкості і тієї кількості дітей, щоб забезпечити сто відсотків. Що стосується будівництва нових укриттів, ми розглядаємо зараз питання, зокрема вивчаємо питання, але ми хочемо отримати нові Д Б Н. Ви знаєте, що вони ще не затверджені, нові Д Б Н по укриттях, і чітко працювати вже по нових Д Б Нах, щоб потім не переробляти.
Будівництво нових сховищ вимагає не лише оновлених будівельних норм, а й значних коштів. Тому цьогоріч взялися за найпростіші укриття, де діти та персонал можуть перечекати повітряну тривогу. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
У Холодному Яру вже вшосте висадили поле півоній. Масштабний захід зібрав на Черкащині патріотів та любителів краси з усієї області. Тепер поле села Мельники знову радуватиме людей квітами перемоги. Владислав Бедренець розкаже докладніше.
Наш рій джура Рою Бореї. Ми долучаємось до акції в е, саджанні півоній.
Квіти любиш?
Так.
Як тобі, ну, на твою думку, пі- пі- півонії гарні квіти? І чому вони повинні бути саме тут, в цьому яру, в цьому місці гарному?
Так. Ну, бо е, самі квіти дуже гарні і так як тут дуже красиве місце, квітів тут не так і багато. Я думаю, ці квіти доповнять тут такий інтер'єр.
Весело, гамірно, подекуди навіть з піснями та жартами. Це акція з висадження півоній на полі поблизу села Мельники. Незважаючи на спеку та труднощі воєнного часу, захід зібрав багато людей. Дехто приїхав здалеку і привіз для висадження власні квіти.
Дуже класна акція, яка згуртовує людей, яка на фоні нашого важкого сьогодення і проблем, які випали на долю України, трошки дає можливість відволіктися і згадати про те, що є життя і треба садити рослини, які будуть радувати і нас, і прийдешні покоління.
Окремі учасники приїхали працювати цілими командами. Активно виконувала посильні роботи патріотична молодь. Керівники громад тут разом із колективами. Копають землю, розділяють кущі, вкорінюють їх. Фізичної роботи не цураються ні звичні до неї працівники, ні адміністрація.
Ну і мої заступники, працівники мої сільської ради. Я дякую за запрошення М Х П, до, що запрошують у нас уже не перший рік, щоб ми долучаємося до акції благодійної. Вони завжди такі акції потрібні, вони об'єднують український народ, сплочають до співпраці, до дружності.
Півонії тут саджають уже давно. За кілька років квітів на полі значно збільшилося. А починалося все з ідеї та двох сотень кущів. Потім стало більше. Торік уже було півтори тисячі. Нині довелося розорювати додаткові площі, щоб всі охочі змогли взяти участь в акції. Взагалі, сам цей захід, що він значимий, чи має якесь символічне значення?
Ну, він має символічний захід, то що ми, ми всі разом з вами збираємося тут. Це вже, вже це, коли люди збираються разом, це позитивна енергетика і для хорошої справи. Якщо до для гарної справи, я вважаю, що треба збиратися і треба робити, не дивлячись ні на що. То, що треба жити кожен день і стремитися жити, і щоб Україна була крепка, сильна і здорова.
Завершився квітковий соціальний проєкт не менш активним спілкуванням учасників в агросадибі «Крутий заміс». Такі заходи допомагають нам бути разом і робити важливі справи. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Червону руту не шукай вечорами, біля мене єдина тільки ти, бо він.
Такою команда ILDANA побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.